Норм чи стрьом версія анестезіологи. Думати, що анестезія скорочує життя.
Стрьом.
Стрьом. Не скорочує життя.
Випити бокальчик просеко перед операцією.
Стрьом.
Стрьом.
Відміна операції.
Стрьом і відміна, да.
Попасти у вену не з першого разу.
Хм.
Норм. Норм.
Норм.
Таке буває, на жаль, це людський фактор, да.
Норм.
Ми не ідеальні і таке буває. Стрьом, коли це е, рутинно відбувається, а коли це один на, на тисячу людей, це допустимо.
Залипати в телефоні, поки йде операція.
Норм.
Норм. Там аналізи скидуть, ми читаємо про всіх пацієнтів.
Читаємо і залипаємо.
Пацієнт прокидається під час операції.
Стрьом.
Стрьом.
Такого в сучасному світі на даному етапі розвитку анестезіології таке, в принципі, майже неможливо. На дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків це неможливо.
Знімати під час операції відео норм чи стрьом.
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 <laughs>